Отче ректори, всечесні отці, гості, дорогі викладачі і студенти нашої академії. Ми з вами знаходимося в стінах Волинської православної богословської академії, яка є правонаступницею Волинської духовної семінарії. Волинська духовна семінарія має свою більше двохсотлітню, дуже багату і цікаву історію, яка поділяється на певні періоди, відповідно, де вона знаходилась, така і назва періоду. Житомирський, Острозький, Кременецький, Луцький період. Своє дослідження я присвятив одному з ректорів, які очолювали духовну семінарію вже, правда, в післявоєнний час, в радянський період. Це є протоієрей Миколай Тучемський, ректор Волинської духовної семінарії в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятих роках. Я буду старатися коротко, тому що це біографічний нарис, більш докладніше можна в статті довідатися, можливо, якісь запитання будуть. Хочу сказати лише, що він походив з відомої Волинської православної священичої родини. Було кілька гілок Тучемських, і ось, зокрема, цей пастир, який тридцять чотири роки присвятив навчанню педагогічній діяльності, з яких тридцять років був на посаді ректора духовної семінарії. Весь період його діяльності богословсько-педагогічної можна розділити на два періоди. На два. Це є Віленський, де він був ректором понад п'ятнадцять років, і Луцький, де теж присвятив п'ятнадцять років на посаді ректора. Народився він в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Кам'янець-Подільській області, українець, в священичій сім'ї, як я вже зазначав, здобув гарну освіту, був вихованцем Волинської духовної семінарії, згодом Петроградської духовної академії. Взагалі його визнають серед духовенства Волині першої половини ХХ століття як одного з найдосвідченіших і освічених пастирів православних. Духовний сан він прийняв уже у Вільні, в Святодухівському монастирі в двадцять п'ятому році з рук владики Антонія Марценка. І там він розпочав свою діяльність. Рівно через рік після прийняття хіротонії він був призначений ректором. Про його діяльність віленського періоду наразі мало маємо відомостей, вона, та тема ще не є дослідженою, але, напевно, те, що в свій час митрополит Діонісій Валединський представив перед польським урядом до нагороди його, свідчить, що він на щось заслуговував, його діяльність була плідною. Саме тоді, коли в тридцять п'ятому році з нагоди десятиліття ректорства його було нагороджено польським урядом Золотим хрестом заслуги. Це говорить про те, що він багато чого робив для православної церкви.
І на становищі ректора у Вільні він залишався до тисяча дев'ятсот сорокового року, коли була ліквідована сама семінарія. На початку війни, зокрема в сорок другому році, він покидає Вільно і переїжджає в село Гореньград, це є біля Рівного. Там саме на тій парафії був його тесть покійний вже, жила теща, сім'я там була. І він сюди приїхав і звертався двічі до тодішнього митрополита Волинсько-Житомирського Олексія Громадського, який був екзархом всієї України, щоб йому його саме призначили на цю парафію, щоб він був якби продовжувачем тої родинної традиції Гореньградської парафії. Він отримав це призначення. Але я би тут хотів заакцентувати трошки в іншому. Хотів би заакцентувати в іншому, що відійти, завершується війна. Державна влада йде на певні поступки церкві. Головним аргументом тут було те, що церква прийняла посильну участь у війні Другій світовій. Вона надавала велику допомогу, зокрема була там створена окрема ціла дивізія і таке інше. І влада, е, пішла на певні поступки, зокрема дозволивши відновити патріаршество в Російській церкві, відкрити дуже багато парафій і, між іншим, дозволила відкрити ряд навчальних закладів в таких містах, як Санкт-Петербург, Москва, Одеса, Мінськ, Київ, Одеса, Саратов, Ставрополь, Львів і, зокрема, Луцьк. У Львові, правда, не існувала ця семінарія, а вирішила влада, що Луцької семінарії достатньо буде на західний регіон України для підготовки майбутніх душпастерів. Ситуація була складною, бо після війни відчувався великий брак духовенства. Саме на той час тут, на кафедрі, в сорок п'ятому, в сорок шостому році був призначений єпископ Миколай Чуфаровський, який долучився до того, щоби все робив, щоби тут, е, якомога швидше розпочала діяльність духовна Волинська семінарія. Розпочала вона своє існування з пастирсько-богословських курсів в сорок п'ятому році. Не, не зразу з самого початку, з першого вересня, бо були ще якісь такі перепони різні, але розпочали. А рівно через рік, в сорок шостому році, вона була реорганізована в духовну семінарію. І ось цей владика Миколай Чуфаровський, якого я згадую, він якби був, е, поклав початок організації тої духовної школи і робив все для того, щоб зібрати тут викладацьку корпорацію, І на посаду ректора запросив вже на той час відомого протоієрея Миколая Тучемського, якому я присвячую своє дослідження. Це був педагог, адміністратор з багатолітнім стажем, який у своїй особі поєднав педагогічний багаж дореволюційних духовних семінарій і академій, польської православної богословської школи міжвоєнного періоду, вільно володів польською, німецькою, французькою мовами. Це був обізнаний, високоосвічений фахівець. Хотів би тут заакцентувати увагу, що останнім часом з'являються праці, саме присвячені цій особистості. І деякі історики схиляються до того, що він був більш промосковських таких поглядів. От, ну, хоча б те, що він в автономній церкві під час війни звершував своє богослужіння. Однак є дуже багато фактів, коли я писав цю статтю, які твердять, що він був великим патріотом своєї держави України. Ну, я наведу кілька тут прикладів. Ось як його характеризував уповноважений Радою справи Православної церкви по Волинській області Діденко, звертаючись в листі до Ходченка від тридцятого жовтня сорок п'ятого року. Протоієрей Тучемський Миколай Михайлович, ректор вісімнадцятого року, емігрував до, від радянської влади у Польщу, де й знаходився весь час. Безсумнівний прихильник автокефальної польської православної церкви. Мова, звичайно, йде про українську автокефальну православну церкву Польщі, яку очолював митрополит Діонісій. Допущений як спеціаліст. Практична робота визначить його поведінку щодо нашої держави, і в залежності від цього буде вирішено питання про його перебування на постійній роботі ректором. Той же Діденко неодноразово стверджував, що Тучемський був завжди в приятельських відносинах з бувшим луцьким єпископом Полікарпом Сікорським. Підтверджують прихильність отця Миколая Тучемського до У А П Ц і інші джерела. Щоби надати своїй статті більш такого джерельного е, характеру, я долучив до статті один документ, який знаходиться в його особовій справі в нас в консисторії. І хотів би мовою документу зробити такий, зачитати витяг. С первых дней образования украинской автокефалии протоиерей Николай Тучемский вступил сознательно до автокефальной церковной ориентации с тем, чтобы в ней занять руководящее положение. В марте месяца сорок второго года Тучемский вместе с епископом Поликарпом Сикорским поехал в Ровно на поклон немецкому комиссару Волыня-Подолья Райф Эрик Кол, где Тучемский произнес речь в антисоветском духе против своей родины, призывая немецких оккупантов на помощь для скорейшего изгнания законной советской власти. В апреле месяце сорок второго года в Ровно на съезде автокефального духовенства Тучемский также обратился с речью в антисоветском духе, призывая все духовенство и народ объединиться в одну автокефальную украинскую церковь против автономной церкви и Московской патриархии. В числе первых подписал резолюции буржуазно-националистического содержания.
Его сторонников Волынско-Ровенской епархии, а также в других областях Украины осталось очень много. Они в данное время продолжают вести агитацию, чтобы автокефальная церковь в скором времени восторжествует и будет процветать по всей Украине. Ну, тут його слова якби сприймаються майже як пророцтво, так чи ні? Бо пройшло кілька десятків років, і в Україні дійсно є своя церква українська, про яку вони тоді говорили. Цей, звичайно, документ, він тут я спеціально навів для того, щоб тут якби в докір рапорт пише колишній єпіскоп автокефальної, потім автономної церкви Фотій Тимощук. Але в цьому документі просто по днях і місяцях наведено приклад участі Тучемського до того періоду, коли відроджувалася У А П Ц на наших землях. От, е, тепер що би я ще хотів сказати. Так, е, хочу сказати, що крім того, що він був ректором тут, крім того, що він викладав Святе Писання Нового Заповіту, деякий час грецьку мову, він декілька років був настоятелем Свято-Троїцького кафедрального собору. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Феодосівська парафія, нас по Володимирській, де до того часу служив отець Гавриїл Коробчук. Він відомий нам є тим, що він е, привіз сюди ікону Холмську на Волинь, деякий час зберігав, його родина зберігала. От, е, сталося так, що цю парафію зробили приписною Феодосівську до собора. Відповідно, отця Коробчука звільнили, а отець Миколай Тучемський, будучи настоятелем собора, був же ж опікувався і цією парафією. Що можна ще сказати по е, цьому? Так. Щодо священичих нагород. Звичайно, він у своїх автобіографіях від сорок п'ятого, п'ятдесят першого року писав так. Всі духовні нагороди я отримав від митрополита Діонісія, в підпорядкуванні якого знаходилась Віленська духовна семінарія. Правда, коли він святкував е, так, з нагоди десятиліття керівництва Волинської духовної семінарії, це було двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, то протоієрей Миколай Тучемський був нагороджений патріархом Московським всієї Русі Олексієм Сіманським другим хрестом з оздобами. Тобто всі отримав нагороди священичі, які міг мати священник. Був він ректором в дуже непростий час, коли в семінарію і поступити трудно було, і викладати, а тим більше керувати і опікуватися духовною школою. Як бачимо, довгий час він період був, очолював цю школу, бо в п'ятдесят дев'ятому році його звільнили, а вже в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році повністю ліквідували духовну семінарію, і вона перестала існувати. Що ж я можу ще сказати по цьому, що, е, отець Миколай Тучемський після того, як його звільнили З ректора посади він удостоївся того, що йому призначили не таку загальну пенсію, як для всіх священників, а персональну від синода Московської патріархії. Він окремо за ті його понесені труди і працю, яку він зробив. Останні роки провів він в селі Гориньград біля Рівного, важко хворів, от, е, помер на сімдесят першому році життя у шістдесят третьому році. Було дуже багато духовенства на похороні від Волинської духовної семінарії, як, щоб уважити колишнього ректора, була делегація з кількох чоловік, яку очолював тодішній ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Петро Влодик. Він і на сьогодні, ще каже, вже, правда, пенсійного віку, але є тут в Луцьку. То я хочу сказати, як він вислу-, е, звернувся, що прощальне слово виголосив, виголосив його учень, згодом співслужитель покійного, ректор теперішньої Волинської духовної семінарії. Так воно співпало, що ректор, е, тодішній, е, слово говорив колишньому ректору нашої духовної школи. Там він похований на місцевому цвинтарі. Тому, як бачимо, це є особистість така неординарна. Своє дослідження я побудував на трьох особових справах. Його особиста справа, е, як священника єпархії, особиста справа як ректора семінарії і особиста справа його матушки. Тоді так було заведено, що коли священника не ставало, то пенсію успадковувала дружина священника. І через те на неї теж заводили справу, і є дуже багато документів, які пов'язані не тільки з нею, але й безпосередньо з діяльністю чоловіка священника отця Миколая Тучемського. Чому я так звернув увагу, зосередив тільки виключно на біографії? Тому що основна тема, над якою я зараз працюю, це і є Волинська духовна семінарія в радянський період. А саме для конференції зробив окремий розділ, присвячений біографії цього видатного священника. Дякую.